Привіт! Сьогодні у нас на тесті те, що кожен може зробити своїми руками з Toyota Camry. Це Toyota Highlander. Ще на московському автосалоні дві тисячі десятого року японський гуру, відповідальний за модель Highlander, сказав, що вона покликана розділити рав чотири та Prado. Чим ще може приворожити українців Highlander, то це величезними дев'ятнадцятидюймовими колесами, вдягнутими у Bridgestone, дорожнім просвітом двадцять цілих шість десятих сантиметрів і системою повного привода. Думаю, навіть без логотипу одразу було б видно, що це, по-перше, японський автомобіль, по-друге, це швидше за все Toyota. І через лаконічні риси автомобіля в цілому, і через ось такі фари, які виступають за крило з таким виразним різким профілем. Вузенькі, гостренькі і добре освітлюють дорогу. Ніяких хитрих систем, які б робили цей автомобіль економічнішим та екологічнішим, тут немає. А тому виробник заявляє, що в місті у нас витрати пального будуть чотирнадцять і один літр на сто кілометрів, на шосе сім і чотири, ну а в змішаному циклі виходить дев'ять і дев'ять. Якщо, захопившись позашляховими можливостями цього автомобіля, ви заїхали на таку багнюку, що авто вже слід рятувати, то не втрачайте гідності і не робіть руками те, чого руками можна не робити. Принаймні, не відкривайте і не закривайте дверцята багажника. Якщо ж ви засіли настільки глибоко, що відчиняти повністю дверцята вже небезпечно, аж залє автомобіль, то є скляна половинка, яку можна окремо відкрити і щось на швидкоруч дістати чи покласти до багажника. Ще дві корисні зручності в автомобілі Highlander – це штатне місце для тентику, ось сюди його поклали, якщо він вам не потрібен. І якщо хочете збільшити відділ багажний за рахунок заднього ряду сидінь, у вас є ручечки. В Україні Toyota Highlander пропонують в трьох комплектаціях, і тільки одна з них, комфорт, розрахована на п'ятьох пасажирів. Решта комплектацій розрахована на сім осіб в салоні.
Серед ключових радощів на середньому ряді в автомобілі Highlander це рівна підлога, шкіра, дерев'яні вставки на ручках, повний склопакет і керування кліматичною системою. Втім, це тільки початок, тому що є ось така цікавинка. Прибрали підголівник в центральній частині, одна защіпка, де вона, друга защіпка, і ось ця центральна частина взагалі повністю у нас знята і є чим її замінити. Це обідньо-переговорний столик. Ну, а ось цю частину ми ховаємо натомість у центральний тунель. І та-дам! Не два плюс три плюс два, а два плюс два плюс два. Подивіться, наскільки все продумано в Highlander. Ось два підстаканники, але вони не для нас, вони для тих, хто сидять позаду. Для нас ось ці два підстаканники, ну і ще два спереду для тих, хто в партері. Здається, що автомобіль Highlander призначений для тих, хто просто схиблений на питві, тому що підстаканники звідусіль, їх виявляється спереду не два, а чотири. На місці водія Toyota Highlander все зроблено таким чином, щоб ви відчували себе значущою великою людиною. Подивіться на всі регулятори, на всі кнопки, таке враження, що натискати на них ви будете тільки в рукавичках. Водночас люди в цьому автомобілі, зокрема водій, відрізняються надзвичайно гострим зором, тому що екранчик бортового комп'ютеру, він же моніторчик для задньої камери, надзвичайно малесенький, він вдвічі, здається, менший, ніж екран мого телефону. Під аж ніяк не легесеньким капотом ховається камрюшине серце, ось два джі ар еф е, тобто це В-подібна шістка на три з половиною літри, це двісті сімдесят три кінські сили та триста тридцять сім ньютон-метрів. Разом із п'ятиступеневою автоматичною коробкою передач цьому автомобілю таких показників вистачає аж з головою. В Highlander електричний підсилювач керма, через це обертати його дуже легко, але як і будь-яким автомобілям з електричним підсилювачем, інформативності керму трішечки, але не вистачає. Саме через такі характеристики двигуна дуже хочеться їздити швидко, це приємне відчуття від того, як вас втискає в спинку сидіння, але пам'ятайте, ви не просто спалюєте пальне, ви наближуєте електричні автомобілі.
Go, go, go!
Після кількох днів їзди на Highlander дуже швидко доходиш до висновку, що тут тільки необхідне. Це спочатку здається, що кнопок забагато, але насправді тут тільки те, що вам потрібно для щоденної їзди. Для повсякденного життя ані система повного приводу, ані такий потужний двигун взагалі-то не потрібні, але щойно ви виїжджаєте навіть на легке бездоріжжя, де вам конче потрібно дуже м'яко, але дуже впевнено проходити глибокі ями, ось тоді три з половиною літри, триста тридцять сім ньютон-метрів і двісті сімдесят три кінські сили стають справді життєво необхідними. Якщо ваші власні жнива були достатньо вдалими для того, щоб ви зібрали зерна десь на сорок дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів або ж навіть на п'ятдесят сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів, тоді ви можете це продемонструвати, придбавши автомобіль Toyota Highlander, який за усіма ознаками є дуже вдалим компромісом між міським та позашляховим автомобілем. Якщо ви це зробите, ви зможете стати десь дві тисячі сто сімдесят сьомим власником такого автомобіля в цій країні.